Так, всім привіт. За гольф ми домовилися за тоніровку, тобто задні і задні ляди. Порахували, ну, плівка не з, скажімо так, не з хренових, а наоборот з таких топових. Тисячу щось в районі шістсот гривень, точно не знаю, там вже хлопці скажуть. Орієнтовно, приблизно тисяча шістсот гривень буде коштувати затонувати два задні стекла і ляду. Подивимося, як вони за якісно це зроблять, <laughs> чи вартує тих тисяча шістсот гривень платити. Так, ну, вроді би до них звертається багато і вроді би контора непогана. Е, далі у нас сьогодні по плану на секси поміняти радіатор. Радіатор у нас, ну, заявлено, що капець файний. Еф ес о, щось, я не знаю. Типу Польща, але щось українською мовою пише. Навіть і руською, а не українською. Гарантія качества. Корейська кришка шістдесят гривень. тисяча триста п'ятдесят у нас виходить радіатор, плюс триста вісімдесят гривень коштує у нас антифриз Nox. Добре, давайте устранимо перший цей косяк. І потім вже подивимося до ер ха ха. Якщо е, чистка йому поможе, значить буде просто почищений. Якщо чистка не поможе, поміняємо. Клапан ер ха ха, то це, щоб ви розуміли, бо зараз будуть переписувати, що це таке. Ну і наведемо порядок з трубками, трошки попристягуємо їх, щоб вони тако, як попало, в різні сторони не дивилися і не терлися ні об що. Знімаємо радіатор.
Fuck you, Russian. Fuck you, Putin.
Ласкаво просимо до пекла.
Не так, не так. Welcome to Ukraine!
Пробка на радіаторі у нас є. Ну і на відміну від сучасних двигунів, у нас ще пробка є на блоці. Ми зараз цю пробку відкручуємо. І так само зливаємо всю каку з блока. Е, знімемо бачок, його гарно перемиємо. І раз, два. Кріплення, знімається радіатор і знімаємо шланжик один, патрубок один, патрубок другий. Таким чином ми скрутимо, ну, від'єднаємо фішку вже на зняту, перекрутимо сам радіатор. Можливо, навіть візьмемо ще краще, щоб не мотиляти цілим радіатором. Відкрутимо патрубки, роз'єднаємо роз'єм і відкрутимо два ці болти. Витягнемо весь цю, всю цю касету, її там почихаємо трошки і поставимо новий радіатор. Так, зняв новий радіатор, зняв разом з Карлсоном. Е, по-любому якісь васильки напишуть, що на що ти знімав, можна було поміняти не знімаючи. Дивіться.
У нас тут кріплення відламане. Е, радіатор понизу роздявлений. Ми по-любому це все діло зараз легонько перечухаємо. Може десь трошки освіжимо, знайдемо таку резинку. Плюс у нас, походу, був тічок в бампер. Тут залишки е, ну, крикуна. Зараз ми якось його переробимо, перекрутимо, так щоб він тут трошки був компактніше схований і не мотилявся, не літав. Е, закріпимо його по-людськи. Так, е, нижні дві резинки є, а резинка радіатора тільки одна. Ми зараз підберемо, в мене має бути десь резинки, щоб нормально радіатор новий закріпити, щоб він не мотилявся. Так, з блоку я злив, зараз пробку можна назад закручувати. Е, знімаємо бачок, його файно перемиємо, щоб все у нас було тут по, по часиках. Вухо там теж потріскане, я його попідклеював, засверлив отвір тут в цій перемичці і перекрутив. Все, закріплено добре. Е, радіатор нічого заварити не буде, в радіатор товктися теж не буде. Я ж не буду ставити ржаве. Почистив, погрунтував і зараз чорною фарбою ще пройшовся. Ну, виглядає, типу, скажімо так, освіжатися. Звичайно, що в ідеалі то від піскоструїти в порошок загнати. Ну, але, як то кажуть, хоч не ржаве. Так, з обох сторін там ту рамку пройшов, щоб вона була красива з обох сторін. Ну, ставити новий радіатор, аби було все по феншую, правда? Так, ер ха ха почистив. ер ха ха тут, походу, новий. Єдине, що мене запідозрило, ота резинка якась була, типу як закусанта, знаєте. То я її зараз натягнув сюди. Е, або я помиляюся, або то просто так якось там співпало. Е, закрутимо, подивимося, як воно буде ходити. Так, одної резинки немало. Ця резинка, бачите, роздовбана в смерть. І воно тут мотиляється як непонятне що. Тобто вона йде теж нафіг. Е, шланга всередину розсверлив на десятий діаметр, аби на шток налазило. І чуть-чуточку тут сточив. І шланг зараз цей плотненько завтулює. Ну, так само, як тут. І на того гарно засаджуємо сюди радіатор, щоб він ніде нікуди не мотилявся, не дребіжджав. Ну, що я понял. Ну, тако шпинц. І він гарно плотненько заходить. Зараз легонько жировою смазочкою змащу, щоб вона гарно туди поскакувала. І все. І кріпимо радіатор. Ну що, касета зібрана, я думаю, нарядніше виглядає, правда? Так, зараз встановлюємо назад. Під'єднуємо фішку, під'єднуємо шланги. Я ще зніму бачок, файно вимию. І... І що я ще хотів?
І ще щось хотів, я забув. Ладно, по факту. Нагадаюся. Срач в бачку, який однозначно треба вимити. Це говорить про те, що машина так порядно кипіла. Як так можна так перегрівати машину? Це ж караул. Так, бачок вимив, він є реально посвітлішав, може десь там в куточку ще є трохи накипи, але там у нас є така перегородка, що в неї, окрім двох пальців, нічого не запхаєш. Е, більш ніякої такої їдучої хімітури в мене немає. Ну, таке, захоче, власне, поміняє свій балон, чи цей бачок на новий, то вже його, ну, я думаю, і цей нормальний. По крайній мірі, в ньому вже буде тепер видно циркуляцію рідини. Так, все, систему ми повністю всю зараз скріпили. Єдине, що зараз я ще твої кронштейни не ставив. Е, вони вибиваються з контексту, тобто їх треба трошки почихати, надати їм трошки свіжіший вигляд. І тоді я їх встановлю. Знаєте, коли от елементарні такі дрібнички підкультурюєш, воно зразу і вигляд має, і вже не таке заколхожене. Я вже не говорю, що тут мотор би здав би помити, ну ладно, ми від цього відіб'ємо. Елементарно. Саме страшне ржаве укультурили і вже файно. Так, добре, давайте е- почистимо цю штучку і е- будемо заливати антифріз. Так, п'ять літрів у нас пішло як в суху землю. Треба доливати. Добре, що в мене такий ще. Ой. Антифріз Novox є. джі дванадцять червоний. Для своїх бойових потреб. Доливаємо ще його. Так, чуть-чуть вище гребня. Долив. Пише максимум, типу, ну, воно на гребень зараз. Нормальний корочок. Дейво. Це трошки заберемо в сторону. І вже нормальний корочок закрутимо, щоб воно все було герметично. Давайте запустимо, хай тарахкає, подивимося, як прогріється. І як у нас буде по, по системі. Так, п'ять хвилин польот нормальний, дросель я почистив минулий раз. Е, цей раз я хотів його підрегулювати, там вже винт вбитий, там нема навіть куди чортку вставити. Плюс качелька оцього спереді була зігнута. Я її зараз вирівняв, тепер ер ха ха насправді вже починає регулювати. Вже, як бачите, обороти стабільні. Вже немає цих підгулювань. Вихлоп нормальний. Е, плюс, е, відтак як у нас вже все герметично, патрубки у нас, як має бути, вже трошечки піднадулися. Е, на цих автомобілях патрубки трохи дуються. Тобто у них тиск, для них тиск це нормально. Все, зараз воно все працює. Де що температура щось, я не бачу, вентилятор включився. А, блін, от тормоз. Я фішку не під'єднав.
Все чітко, і вентилятор включається, і моторчик рівненько працює. І виключається, бачите. Е, що мені, я от зараз тільки замітив, я не звертав уваги. А стрілочка у нас навіть не рипається. У нас по факту тільки стрілка цього. А ну що у нас, Василі, світла працюють, включається якісь дальні, включається. Підсвітка габарити у нас включається. Поворотники включаються. Що у нас ще на щиток мав би виводитися? Протитуманок у нас тут нема. Нем... Ні, є протитуманка, але вона не виводиться на щиток. Це у нас теж не виводиться на щиток. Тобто у нас ця стрілка не рипається. Ну, чекайте, заглушу. Ха, дивіться. А коли глушиш, стрілка наоборот в протилежну сторону піднімається. Що за прикол? Бачите, включив запалювання і стрілка впала донизу. Ага. Ну, бачите, всі датчики решта працюють. От тому вони і не слідкували за температурою, бо думали, що вона не гріється. Ха! От проблема з стрілкою. Щиток приборів треба розбирати. А, не знаю, може і проще навіть на широті взяти інший щиток приборів, просто підкинути цей, що, ну, мається на увазі показник. Я подивлюся потім, чи вони окремо продаються, спитається власника, якщо його це сильно тривожить. По факту все у нас температура контролюється, вентилятор, чуєте, включається, виключається. Обороти стабільні. Це у нас, до речі, працює на газу. Давайте переключимо на бензин назад. Це на бензині. Ну, трошечки щось він там підплавує. Але судячи по тому, що воно довго запускається на бензині, до речі, мені здається, тут насос недостатній тиск на інжектора качає. Ну, трошечки там щось С К Х ще підрегульовує. Ну, я думаю, з цим можна жити.
Нема троїнь. Цілком добре воює двигун. Добре, давайте я тестовий заїзд зроблю. Вкину назад покришку, все як має бути, зроблю тестовий заїзд, якщо все добре, дзвоню, хай власники забирають. Причина у нас було просто перегрів. Так, ці кронштейни поприкручував, сріблясті, все нормально, все назад покріпив, все файно. До речі, тиск вже спав. Все файно. Так. Це говорить про те, що трапеція зламана. Ну, коротше, ви поняли. В цьому автомобілі. <laughs> Бачите. Ну, коротше, зламана трапеція, треба дивитися до направлялки. То у них всіх хвороба. Е, скажімо так, в цей автомобіль ще є що куди вкладати. Так що попросила власниця мені, аби я подивився щось до пічки, що до пічки, я так і не поняв. Це переключається. Ага. Щось тут во. Так, нам треба зняти. Ну, візьму лопатки. Е, зняти треба ось цю накладку. Під нею мають бути, якщо я не помиляюсь, вроді би на ланосах, шурупи, які відкручують, е, скажімо так, е, панель клімата. <laughs> Е, подивимося, що там сталося, чи там зірваний просто трос, чи що. Чи у нас е, заклинуло, ну не знаю, я не пам'ятаю, на ланосах чи кранік, чи заслонка, мені здається, просто заслонка. Давайте розберемо панель, подивимося, чи у нас тут проблема з тросом, чи панель проблема з тросом далі. Відкрутив. До речі, одного болтика тут нема. Тримався тільки на цьому. І у нас зламана оцього сегмента. Е, не знаю, чи я таке десь знайду. Воно рухає той видвижну ту частину. Давайте відчіпимо і подивимося, що з нею можна зробити. Так, коротше, оцей кусочок розламаний. Нам його треба якось припаяти. По ньому ось цього реєчка така типу ходить. Плюс у нас тут щось ізоленту мотане теж поламане. Я зараз чувствую, що воно зараз теж відвалиться, опасність. І потім не буде дома... не буде мати до чого прихлобучити. Тобто треба зараз буде попідпаювати це діло. Не знаю, як це має підпаяти. Бо воно все-таки розхлобущене, я вже спеціально магнітолу скинув, щоб якось трошки відхилити.
Не знаю, ці ремчасті продаються чи ні. По монітору, що скільки коштує. Коротше, це во хреновина нова коштує в районі тисячі гривень. Тобто за цієї херні ми купляти, звичайно, її не будемо. Е, такої відвалилося, трималося на кінчику цьому. Бачите, тут вже зношена, а ось з цього боку ще трошки кінчик тримав, хвостик. І він такий відвалився. Зараз ми попробуємо тут ось щось підпаяти або якось усилити. І оцей кусочок, який виламаний, я так само його присегментно приставив. Плюс виставив так, як ця шестерня має бути. Скажімо так, саме мінімальне положення, от воно тут отако. Воно впирається в стінку, і відповідно тут саме мінімальне положення. І максимальне положення ось тако, і далі у нас, виходить, виходить з зацепу. Тобто оця хлабутня мала би працювати. Тобто треба зараз якось то скріпити. Що це у нас за пластик? Хрен його знає. Переважно А Б С або АСА, або П Б Т. Е, ну, по крайней мере, такі пластики використовують для, е, на самій, на самій панелі. Ось така розігнута. Тут, походу, сильно було перекрутили. Але ні, саморізу тут же не було ніякого. Добре. Так, давайте тоді щось придумаємо сюди. Так, отако підпаяв, впаяв всередину пружинки. І точно так само тут пружинки впаяв. Е, триматися, поки що тримається добре. Я думаю, функцію свою виконувати свою має добре. Все нормально крутиться. Працювати буде. Тобто дав, ну, тут аж дав раз, два, три. Тут дав дві. Щоб цю планку якось фіксувалося. Добре, давайте ставимо і подивимося, як воно працює. Коротше, я не знаю. Я, коротше, зробив, що воно так тепле, холодне. Ну, тепле, холодне регулює, оце що відремонтував. А оця хрень, воно переключає, тросик рухає. Ну якого хріну воно от дує сюди і дує сюди. А на... От, бачите, мало би дути наверх. Ніхера не дує. Треба розбирати панель, дивитися, що там знизу. Е, мені здається, там половина заслонок покошмарено поламане. Раз воно тут було поламане, там цілком вірогідно, що і там поламане. Так, добре. Давайте з вентилятором ми розібралися. Дивіться, в чому прикол. Заглушу. Виключу газ. І А ні, запустилось. Що добре запустилось на залишку газу. Бо тільки що я масло не хотів запускатися, включив газ, на газ запустився. Ну, як би там не було, мені подобається, кайфово мотор працює акуратно, чистенько. Так, друзі. Е- Так впадло панель ще розбирати, дивитися до тої стрілки, якого хрена, і чи воно щось поможе. Напевно, все ж таки зараз зніму і подивлюся, що там, що там таке взагалі відбувається з тим щитком приборів, блін, чи що. Йо-йо. Ой, бля. Я б хотів вже її віддати. Вона мені боль принесла та секса. Так, коротше, тут хреново туча приколів. Проводка ціла, контактів немає. Там чітко порухав, там е, поширпав. Все, температуру вже показує. Е, працює що на газу, що на бензині якось неадекватно. Е, в одну сторону дросель чуть-чуть піднімаєш обороти, починає птаха ганятися. Скидаєш, теж е, може постояти добре, а потім починає підсмикуватися. Е, в будь-якому випадку довго заводиться. Е, зараз компа немає, щоб кинути, мається на увазі, перехідника немає, щоб кинути на комп. Мені здається, що там ще з датчиком положення коленвалу якийсь не ладе. Або щось з мітками. Плюс гримить, перевищений вал коробки. Коротше, тут є ще куди вкладатися. Все, автомобіль заводиться, їде, не давиться. По охолодженню проблеми вирішені. Все, я віддаю машину, там далі хай собі вирішують ті власники. Коротше, народ, я, коротше, все, що міг, я підрулював. Я вже на ній проїхався. Зразу скажу, мені не подобається її план рушання. Вона нажимаєте чуть-чуть на акселератор, і вона рве. І рве так порядно. Тобто, е, як на мене, тут треба поміняти дросель, тому що от, е, датчик, який є всередині, він себе якось неадекватно веде. Е, він, по-перше, е, з кінцевиком якийсь не ладе, він щось не може собі там оприділити. І ви на ньому починаєте от рушати легонько, і вона зразу газує, дуже сильно газує. Бачите, дуже великий прыжок. Не маєш, типу, піднімає обороти. От я хотів би зараз чуть підняти обороти.
А вона зразу газує. Так не повинно бути. І тому ви рушаєте, і тому воно зараз тут елементарно обороти цього підрегульовує, отак, ну якось не фонтан. Плюс е, є ще один нюанс по газовій установці. По ходу на ній е, скінчилася мембрана. Тому що якщо е, не перекрити газ і, наприклад, ви от на газі заглушили, вона чуть постояла, ви починаєте запускати, ви дуже довго запускаєте, поки ви не переключите на газ. Тобто, щоб, бо система думає, що є багата суміш, і воно получає, поки не виплюне, скажімо так, той газ, що назбирався в колекторі. Його небагато там знаходить, але от із-за того, що газ знаходить, датчик масового розходу повітря, він думає, що там вже суміш вже приготувалася. І мотор просто, скажімо так, не може поняти, що з ним твориться. Тому ну, тут є така трубочка, от її вона регулює подачу. Якщо, наприклад, на ній буде газ, то її елементарно можна стаканчик з водою погрузити. І мені здається, що вона буде все-таки фухкотіти. Ця трубочка. Я не знаю, чи воно в клапані отут проблема, чи в самій мембрані. Е, газ це не моя стихія, тут до газовиків. Тому і собі от мотор не може то нормально, адекватно працювати, підгазовує. Дросель під заміну, це вже може і сам власник перекрутити, там пару болтиків. Е, захоче, я замовлю. Ну, відпише мені. Охолодження працює ідеально, газів нема, шланги проминаються, все чітко. Тобто система зараз все в нормі. Отак має працювати система охолодження. Е, плюс я виїхав і до кінця вулиці розігнався, гальмувати, а у мене педаль падає аж в полік. По факту, типу, педаль практично не гальмує. Е, гляну, чи є тут тормозуха. Блін, все в натяжку, дивіться. Шланг тут клали, перетягнули так, що... А тут щось... Та ні, трошки рівень є, але якийсь він такий невнятний, плюс якесь чорне таке. А ну давайте ми тестером перевіримо, чи це тормозуха тормоздушна. Е, для таких речей у нас є такі о... Давайте заглушу, щоб воно не булькало. Давай. Для таких речей... Блін, сьогодні цілий день странним сексом займаюся. У нас є... Так, включаємо.
Отака приблуда. Та-дам! Ну, що показує, що е, вже на межі, бачите? Вже, типа, двойка, але вже ще чуть-чуть і вже перейде в... Ну, але судячи по тому, яке воно чорне, я би все одно замінив би. Навіть попри те, що тормозуха ще вроді би не, непогана. По датчику. Вона капець чорна. Це по-любому під заміну. І раз чорна тормозуха, значить хана манжетам. І я от тільки не знаю, треба зараз хіба що її підніму. Подивлюся. Так. Треба витирати контакти. О. Е, треба е, підняти, подивитися, чи нема підтікань знизу. Якщо нема, це значить, ну, це, це караул. Е, нас, резинки пішли спати на, на головному циліндрі. Це або головний циліндр заміна, або міняти ремкомплект. Добре. У мене є своя зараз робота. Це, до речі, потоло лишається до вирішення, що хоче власник. Хоче власник е, ну, поміняти тормозуху, перебрати. Якщо там є зараз, ну я зараз підніму її на всякий случай. Подивлюся, що там в неї понизу. Бо гальмів, і то рахуйте, що на цій машині їздить і жінка. Без, без явних гальмів, то, блін, це карауль. Ну і дросель, я знаю, по чому дросель. Ну, раніше такі дроселя на такі речі коштували десь в районі сімсот-вісімсот гривень. Я не знаю, зараз з курсом долара вони можуть попіднімати. Як не як то секс, не є якесь надзвичайне авто. Поцікавлюся, скільки коштує дросель, просто поміняти би дросель. Бо мені здається, що там якраз оце, де є реостатик, той, що регулює положення педалі, він щось там, що йому, щось йому з ним там не так. По-перше, винту, кірда, його там крутили, поскручували, що там грані немає. Качелька ця гнулася, я зараз підрівнав, вона хоча б трошки зараз стабільніші якісь обороти появилися. Задрючена машина, капець. Так, я переглянув єдиний. Давайте візьму перший ліхтарик. Зараз покажу прикол. Єдиний оцей барабан у нас вологий. Якщо цей сухий файний, то цей вологий. Хоча у нас тут во, явних протікань не видно, но походу він пускає. Можливо, буде таке, що він і хапає повітря. Тобто у нас треба буде поміняти цей циліндрик. Його сенсу там перебирати немає. Циліндрик заміна. І дивіться прикол.
Так. А, то антифріз витікав. Е, я думаю, зараз... От є датчик положення коленвала. Тепер дивіться, в яких він, скажімо так, котиках. Як ви думаєте, він тільки ззовні такий чи всередині теж? А ну давайте його попробуємо зняти і почистити. Я би залюбки. Так, отак виглядає датчик. Щось він потрісканий, правда? Я думаю, для профілактики він вартує, щоб його поміняти. Він може паразитний сигнал давати. Так, я чистив той лак, бо під тим лаком все навколо було їжачком покрите, тобто цілком вірогідно, що могло дати неправильний сигнал. Зараз воно тако виглядає без лаку. І вже немає навколо того безобразя. Е, я код цей собі зафіксував. Я подивлюся, скільки ця фігня коштує. Якщо коштує копійки, то візьму по-любому нову поставлю. Зараз це назад скидаю. Е, їжачка по, по колу цієї фігні немає, може воно і паразитний сигнал створювало, а я на газову установку грішу. Так, все, автомобіль залишаю на підйомнику, я вже навіть не знімаю. Е, запускається він все одно так само довго. Е, плюс прикол, що на газу він працює краще, ніж на бензині. Е, це говорить про те, що все-таки дросель працює неадекватно. Дросель ми будемо пробувати міняти. І з гальмами треба зробити порядок, бо з такими гальмами їздити страх. Просто страх.